Вправа тисяча п'ятсот дев'яносто один. Від даного числа відняли число, яке в десять разів менше від даного, і отримали двадцять три цілих чотири сотих. Знайди задане число. Ну що ж, як можна міркувати, я пропоную подумати про а яку частину ми отримаємо, якщо ми від цілого числа віднімемо число, що менше від нього в десять разів. Тобто подумаємо, яка це буде частина від загального числа. Ну що ж, сподіваюсь, буде зрозуміло. Отже, ми від цілого числа, а це у нас одиниця, віднімаємо тоді число, і ще раз, яке зменшене в десять разів. Тобто ми одиницю ділимо на десять. І це дорівнює. Ну що ж, одиниця, що ділиться на десять, це одна десята частина. Тобто ми від числа віднімаємо одну десяту числа. Ну, але щоб їх відняти, давайте ми одиницю запишемо як десять десятих. І тоді ми віднімаємо одну десяту. Бо цю частку можна записати як одна десята. Ну що ж, знаменник у нас однаковий, віднімаємо чисельники, і тоді це буде десять мінус один десятих або дев'ять десятих. Це буде чого? Числа. Ну і записуємо, що це таке. Ну, я б так, так, так це пояснив, що це різниця між числом і числом, яке в десять разів менше. Так, добре. Тобто, ми знайшли, якщо від числа відняти те саме число, що в десять разів менше, то в нас е, залишиться дев'ять десятих від числа. То виходить дев'ять десятих від числа це двадцять три цілих чотири сотих, бо у нас, коли віднімали, отримали двадцять три цілих чотири сотих. Ну що ж, можемо навіть це записати. Пишемо друге. Отже, записуємо дев'ять десятих числа. Це двадцять три цілих чотири сотих. Є. Ну, а тепер наше завдання знайти, а яке ж, власне, це число дев'ять десятих якого двадцять три цілих чотири сотих. Для цього спочатку знайдемо одну десяту. Треба двадцять три цілих чотири сотих поділити на дев'ять. Пишемо тоді третя дія і записуємо, що двадцять три цілих чотири сотих, що ділиться на дев'ять, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо куточком ділити. Записуємо двадцять три цілих чотири сотих. Давайте, напевно, десь тут. двадцять три цілих чотири сотих. Що ділиться? Що ділиться на дев'ять. Ну що ж, двадцять три ділимо на дев'ять, це буде два. два на дев'ять це вісімнадцять. Віднімаємо. двадцять три мінус вісімнадцять це п'ять, це менше ніж дев'ять. Ціла частина тоді частка дорівнює два. Зносимо нуль. п'ятдесят ділимо на дев'ять, це буде у нас п'ять. п'ять на дев'ять це сорок п'ять. Віднімаємо. сорок п'ять, п'ятдесят мінус сорок п'ять це буде п'ять. Зносимо чотири. п'ятдесят чотири ділимо на дев'ять. Це буде у нас шість. шість на дев'ять це п'ятдесят чотири. Віднімаємо. Залишок у нас буде нуль. Ділення завершене. Тобто записуємо, що це буде дорівнювати дві цілих п'ятдесят шість сотих. І це у нас буде дві цілих п'ятдесят шість сотих. Це у нас буде одна десята тоді числа. одна десята даного числа, або просто одна десята числа. Ну, якщо одна десята числа це дві цілих п'ятдесят шість сотих, то щоб знайти саме число, нам треба дві цілих п'ятдесят шість сотих помножити на десять. Пишемо четверте. Ну і записуємо дві цілих п'ятдесят шість сотих, що множиться на десять, це дорівнює. Переносимо кому праворуч на один розряд, то це буде двадцять п'ять цілих шість десятих. Ну і записуємо, це в нас задане число. Є. Ну, що це означає? Якщо ми від двадцять п'ять цілих шість десятих віднімемо одну десяту від цього числа або дві цілих п'ятдесят шість сотих, то якраз ми отримаємо двадцять три цілих чотири сотих. Сподіваюся, що зрозуміло. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, яке в нас задане число? двадцять п'ять цілих шість десятих. Ну що ж, ось така логічна задача з десятковими дробами та логічними міркуваннями, де ми знаходили число за його часткою. На цьому вправу завершено.